Всім доброго ранку. Ох і мороз. Ну вже 4, було 7 зранку. Тяпа, тебе опять Серега не прив'язав? Іди сюди. О, попався. Пошли. Пішли. Ти поняв, да, що один раз не відпустили, бо не йде до рук. Бім приходить гарно, а цей не хоче. Знов снігу накидало. Ось о, позамітало. Ой, як гарно. Красота. Одним словом, мороз. Вітру нема. Це саме краще, що при морозі нема вітру. От колеса так одне ці треба позабирати, бо як замете, да будуть чисті, так і колеса позакидають. Ой. Що воно раз не відпустила на ніч тяпу, бо не йде до рук. Так бистренько підійшов сьогодні. До Сереги не підійшов, а до мене підійшов. О, хрипить. Ой. Класно. На дворі дуже гарно. О, тут вітерець. У дворі наче не чутно, а тут таке, знаєте, і піддуває вітром. Ось намело скільки вночі. Небагато, але насипало. Так, іти в хату, бо роботи сьогодні багато. Учора заморозила крила. Забулася, що сьогодні ж можна їх замаринувати, щоб 31-го спекти. Так вранці достала, залила водою. Ну то ж так, голова і два вуха. Залила водою, хай розмерзається. Замариную сьогодні крила. Достала кусочок печінки, хочемо зробити ці рулетики. Ой, сонце <laughs> гарно, мороз, так сонечко. Нарешті. Осінь нема, не було сонця. Ось, считайте, вже грудень кінець, да, один день залишився. Не було сонця, а це тепер сонце. Нарешті вже другий день. Покуримо. <laughs> Ніколи не пробувала, так можна так хоч тільки.
Так, і ти. Ой! Ой, даже фірточка не відкривається як слід. Може випасти зато. Так, всім бажаю тихого, спокійного дня. А ми пішли щось готувати. Прибирати роботи не отак, а отак. Сніг ось, гляньте. Серега буде пробувати ковша. В тому році зробив, снігу не було. В цьому році хоче попробувати, чи він буде щось шкребти чи ні. <laughs> Поверху пішов. Вас підтолкнуть? Буксує, це трактор не для цього. Він малий. Отак. Дрн-дрн-дрн-дрн.
Ось застрял.
Серега, він не для цього. <laughs> Він не годиться. Він малий. А зараз нариє, такого нариє. Чим би дитя не бавилося, якби не плакало. Це про Серегу. Ну точно. Зараз буде з розгону, мабуть, летіть. Ага. Подриндзяв кудись. Він маленький цей тракторець, це так. Для города, щоб не руками копати, так, а сніг він, бачите, не тягне. Щоб... Наче й снігу небагато, ну не для нього. Малесенький, треба лопатою кидати, а не трактором.
Я думаю, лопатою буде швидше.
Бери.
<laughs> Так це ще сніг легенький, що не пресований.
Діло йде.
Да діло йде, як я стісняюсь спросити, а для чого тут ще? А, щоб оттуда вигребти.
Так і не стісняйся.
Я поняла. Дурак би не поняв, а я поняла. <laughs> О, тут уже важченько пошло. Пошов, пошов. О, треба йти в хату. Руки померзли. Холодно, ви знаєте, як вийшла, так наче так гарно, а це вже і дубар. Він думає, що він робить. Мале, мале ще й вишкребе сніг. Це сусіду під двір. Ну, правда, розтане. У ці ворота вони не заїжджають, якщо що. То через ті ворота заїжджає тільки трактор їм город орать. А щас і я щось поможу, доску оттягну. Угу. Яха! <laughs> Це що було? Підняв і поїхав.
Цяпа, бім. Ховайся в будю свою. Ні, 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 ні. Тебе тільки прив'язали, ні. Ой. Дівчулі, ви не співаєте на вулицю, навіть не перелітають, сидять у курнику, холодно. Поїли й туди. Я взагалі, чого вони не затягнуть? А тут, правда, і горобці он під'їдять, не тільки курі. Співати не хочеться на холоді, ге? Тільки в курнику співають. Лапи попіднімали. А ну ще гляну, скільки в них там соломи, дамо соломи принесу. Щас іду гляну до вас. Успіла. Бо тільки зайшла в курник, виспівуєш. Ні. Так, зараз піду по солому. Принесу ще всередину, трохи накидаю соломи. Вон посідали на все і на все. Ой, а тут треба стежку собі топтати. Ой. Це я не сюди і пішла. Це ось кучугура я в колошах. Зараз будуть повні ще колоші снігу. Ой, ой, куди ж ти преся? О. Це капець. Ну, я зроблю стежку, а тоді буду сушити колоші. Ой, холодно. Ой, я вже замерзла. Ой, холодрига. Ой. Поки. Ой. Серега сніг откидає. Почистить я ще соломи курям понаношу. Да уткам. Курі то на це сідають на сідала летять. А уткам же ж холодно в лапи.
Ой, а воно ж мороз на завтра так 12 градусів показує. Це треба тюк розбирати. А де щоб розрізати нитки? Чи він розрізаний? Ні, ще й замерз. Оце приперлося. Так, витягла шнурок цей, що можна було набрати соломи, бо так не надовбеш. Вони всі скручені. А тепер треба ці всі вірьовки скрутити, щоб тут не валялися і заховати. Пригодяться десь. В селі нічого не пропадає, все десь треба. Чи квіти підв'язати, чи ще щось. Оце виперлась на вулицю. Оце вийшла. Думала, тільки познімаю, як Серега чистить сніг. Зачепилася. Зайшла до курей, треба сіна, ой, соломи принести, тому що лапи мерзнуть. Зараз ще піду гляну до синичок, чи є у них насіння, ще синичкам насиплю, тому що холодіна, снігу чимало, все засипало, то треба підгодовувати. Горобці, я дивлюся, в курей гарно пасуться, дерть їдять, хай їдять, щоб не летіли, бо синичкам тоді не дадуть цього, нічого поклювати і сало з'їдають. Раніше я не замічала, щоб сало їли горобці, а це ж просто. Почепив вони з'їли, почепив вони з'їли. Ну, у них ще сала там є, хай клюють. З'їдять, тоді я нове причеплю, а цього треба насипати насіння. Так що отако в селі. Вийшов, думаю, зробити одне, а зачепився, одне за одне воно тягнеться. Треба це ще швиденько несу соломи, курям накидаю, насипаю синичкам, біжу в хату. Я замерзла, я ж не сильно одягалася, да ще й без рукавиць, вже руки не то що, а буду гріти у теплій воді, поки почергикаю. Сонце то заховається, то вигляне. Гляньте. О, зима! Красота! А Серега десь у дворі чистить, нехай чистить. Оце да, оце да. Ось тут хоч трошки затишніше. Правда, все одно сквозняки вже порвався. Цей мішком, що ми обшивали сіник. Так що все, працюю, бо я змерзла і біжу в хату. У мене ще стирається. Сьогодні, <laughs> вчора стирала, сьогодні світло ще є. Ну, сьогодні у нас по графіку відключення, ну не на довгий час, то на скільки було? 10 пошти годин. 7, ну коротше. Неважно. Нема та й не надо.
Вірьовочку треба забрати, бо тут вітер занесе. Ой. Ой. Ясно. Ой. Дід Мороз поніс подарки. Дід Мороз несе. Ой, подарки курям. Ой, там так лук. Затишок, а тут. Ой, вітер здуває. Ой, все летить межи очі. Ой, а куди я ножа положила? Треба вертатися, дивитися. Наче на місце. Ой, зараз вернуся. Фух. Ой, понесла. Ой, що, дівчулі? У вас солома є, ну мало. Я прийшла, вам тепло принесла. Ой. Це не бачить Серега, він мені дасть, каже, нащо так багато? Чого ви, дурні, боїтеся? Що ж вони сидять холодно? Бо на сьогодні ще мороз-мороз. Це щось і мало. О, та ж вони сядуть на солому, тепліше ж буде. Я це як мороз їм завжди як нанесу сюди соломи. А тоді Серега мене лає, коли вичищає. Йому ж тоді вичищать класно. Соломи пошти ж не буде. <laughs> Ой, ну нічого. А що у вас тут робиться? Їм сюди я приносила, тому що я переганяла, всі качки тут сиділи. А тоді ото хтось, не знаю, чи мама, чи Серега, випустив, вони опять змішалися, хай сидять. Тепер сюди додала соломи, хватить. Побачимо, як воно буде, якщо що, тоді ще принесу.
Ось зачепилося. Отак. Так, все. Виходимо. Ой. Заходьте, дівки. Ось. Дивіться, зразу в сарай, бо холодно, холодно. Писали, що ви красуні у мене, дівчатки і мальчики. Ну, більшість дівчат осталося, хлопців ми вже вирізали, 26 півнів, наче й не було. Заходьте. Сніг їсть качка. О, і тяпа, да, тяпа? Бобів не вишкріб, а ти всю солому вишкріб. А тепер же ж холодне. Лягать холодне. Так, не, та не стрибай, тяпа. Ну, тяпа. Іди в буду свою. Тобі ще, мабуть, трошки принести. О, а то не залазить, сидить на вулиці. А я глянула, там соломи вже нема, бо в Біма повно. О, дивися. Клац і лє. Писали, ти вже виріс, ще не мала будка. Ні, ще не мала, ще я влажу. Даже місце є, ще якби й котики залізли, щоб грілися. Так, показую, як собака лапу лиже. Бо там пишуть, що <laughs> пів відео показуєте, як кіт яйця лиже. Тепер собака лапу лиже. Показуємо пів відео, да, тяпа? Попозіруй, попозіруй. Отак. Давай ще соломи принесу. Полижи, полижи лапки. <laughs> Хай пишуть мені більшенько. Не тісно? Ні? Я надіюсь, ти більше ж не виростеш. Це так думали, маленький собачка буде. А виріс трошки більшенький, еге?
Ні, у Біма тут хватає соломи, бо я б іще донесла, цього хватить. Чи ще ти свіжішої принести? Щас, щас Бімі тобі дам ще трохи. Щас добавлю, щас. Ух ти, що це тут таке? Оце вийшла Аня на вулицю на 5 минут. Уже всі курі позаходили. Нема. Одні качки дурні лазять. Ну, хай мерзнуть. Нашим не холодно. Ще залишилося синичкам насипати насіння і бігти в хату. О, на салі сидять. Ох, і вітер телефон здува. Цей з рук вириває. Ой. Ой, ти, бо таке дає за угла. З ніг збиває. Так. Почекайте, я зараз насиплю, а ви будете. <gasps> Ось сидить падло мале. О! <laughs> Ой, я не можу. Ну що це таке? Ти чого то там виглядаєш? Він не очікував, що я прийду. Хто там ото виглядає? Томас! Ой, переверне горшок мій з квіткою. Тікай! Один хвіст он. Ой, треба йти в хату. Щас і вас погодую, і синичок погодую, і того гада щас піду по сраці надаю, щоб не робив мені шкоди. О, сало вже піді... Ой, моя ти красуня. Я буду мовчать стоять. Угу. Все, полетіло. Самі лапи, дивіться, на снігу. Це ж видно, насіння впаде, і вони збирають. О. І тут під аличею, гляньте скільки. Ну тут аж нема нічого. Ага. Вони сюди приносять, гляньте. І їдять насіння на аличі. А тоді, видно, впаде, вони піднімають, бо самі <laughs> лушпайки. <laughs> Ох, і малі такі розумні. У кормушці не клюють. Беруть насіння і на аличі їдять.
Ждуть, ждуть, он на вишні сидять. Де снігурі? А ну, давайте, летіть, кажіть, що тут годують. Ще й добреньким. О, синичка із голубою голівкою ось на яблуні. Маленька, така вся маленька. Де вона? Ось сидить. І крильця голубенькі. Не така, як оці прості. О, о, прилетала. Прилітає до цього, до кормушки. Ось на салі, бачите, вона наскільки менша, голубенька. Та я рядом он. О, все. Десь птичка закричала, і все, сойка. І розлетілися. Ой, і те руки померзли. Ходімте, ще й вас погодує. Де чорний? Ці так такі жирні поробилися, а трьохмасна як таранка, худюща.